Olga Melnychuk. Тема дипломного проекту "Нідерландська вокальна школа". Науковий керівник Антонюк Валентина Геніївна. Актуальність теми. Дослідження викликає дискусію не лише в Україні, а й за кордоном, адже про нідерландську вокальну школу написано украй мало робіт навіть нідерландською мовою. Українською мовою обмаль літератури з цього питання. Доцільність даної роботи полягає в тому, що вона бодай коротко окреслює проблему. Мета дослідження. Перше – здійснити всебічне вивчення ролі Нідерландів у розвитку європейського і світового вокального мистецтва. Друге – окреслити становлення нідерландської вокальної школи. Третє – визначити складові, що попри критику вказують на успіх нідерландської вокальної школи. Завдання проєкту. Перше – обґрунтувати засади розвитку нідерландської вокальної школи. Друге – визначити межі поширення нідерландської вокальної школи. Третє – встановити вплив нідерландської вокальної школи на європейське музичне мистецтво. Об'єкт дослідження. Нідерландське вокальне мистецтво як інструмент впливу на загальноєвропейський розвиток музичного мистецтва. Предмет дослідження. Вплив нідерландської вокальної музики на розвиток вокальної і вокально-хорової музики Європи. Дипломний проект складається з двох розділів та чотирьох підрозділів у другому розділі. Викладення основної частини. Нідерландську музику золотої доби, що здебільшого збігається з 17 століттям, можна розділити на духовну, світську та іншу музику. Період, відомий у Нідерландах як «Золота доба», був проголошений музичним акцентом композитора Яна Свелінка. У Нідерландах до початку XVIII століття вокальне мистецтво існувало лише у формі народного і церковного співу. Є історичні дані, які підтверджують наявність нідерландської співочої культури ще в XVI-XVII століттях. Однак нідерландська вокальна школа як самобутнє і національне, як явище самобутнє і національне, сформувались лише всередині XIX століття, значно пізніше за італійську та французьку. Але повернемось до витоків нідерландської вокальної школи. Ця школа стала провідним творчим напрямком у вокально-хоровій поліфонії 15-16 століття. Склався він у Нідерландах історичних, які на той час об'єднували сучасні Нідерланди, Бельгію, Північно-Східну Францію і Люксембург. Нідерландська школа включала декілька поколінь нідерландських композиторів, які працювали в різних країнах Європи, де були прийняті її традиції.
Використовуючи пісенну народну творчість, Нідерландська вокальна школа підсумувала досягнення європейського вокально-хорового багатоголосся 9-го, початку 15-го, англійського, французького, культового і світського і ознаменувала розквіт класичної хорової поліфонії. Музика майстрів нідерландської вокальної школи призначена передусім для хорового співу акапелла. Назва «Нідерландська вокальна школа» запроваджена відомим вченим, музикознавцем Кізерветтом. Саме він запропонував умовний поділ на три або чотири нідерландські школи у відповідності зі сферами впливу провідних її представників. Перша нідерландська школа, бургундська, виникла всередині 15 століття. Її очолювали Біншуа і Дюфаї, які Дюфаї значно вдосконалив поліфонічну техніку і нотне письмо. Друга, третя нідерландські школи називалися фламандськими. Їх провідними майстрами були чудові знавці співу, серед них Окегем. Також серед майстрів школи знаходимо таку в той час популярну особистість, як Ян Обрехт. Він зробив свій вагомий внесок у нідерландську вокальну школу. Так, четверту нідерландську вокальну школу, поширену в другій половині XVI століття в країнах Європи, очолив Ділассо. Розглянувши більш-менш детально етапи розвитку нідерландської вокальної школи, а відтак її дітища фламандської, необхідно буде побіжно глянути на проблему з точки зору поділу на періоди. Отже, період перший, період відродження, він припадає на 1430-1600 роки. Це був період, коли закладалися основи європейської класичної музики. У період барокко нідерландська вокальна музика продовжувала розвиватися. Композитори почали звертати увагу на структуру і задум композиції. Композитори періоду раннього та середнього барокко часто відроджували та імітували стиль давньогрецької музики однією мелодичною лінією, намагаючись відновити монодичний стиль давньогрецької музики. Класичний період ознаменував кінець періоду барокко та початок періоду романтизму. У цю епоху музика створювалася для задоволення публіки, а не для служіння Богу, що було разючим контрастом до духовної музики бароко. Услід за класичним періодом музику 19 століття часто характеризують як період романтизму. Визначною рисою цього періоду є підйом експресивної та індивідуалістичної музики. Велика кількість художніх пісень, відомих як лід німецькою мовою, була створена в період романтизму. У період романтизму нідерландські музиканти більше зосереджувалися на створенні хорової музики, для якої партійний спів без супроводу вважався критерієм гарної музики. Така зміна переваг відображає зростаючий націоналізм у музичному суспільстві. Композитори почали зосереджуватися на традиційній народній музиці. Це час, коли теоретики поступово визнавали важливість гармонії. Модуляція стала більш плавною з використанням більшої кількості хроматичних акордів. Оскільки найдавніші опери в Нідерландах ставилися в 17 столітті, перевага завжди надавалася оригінальним італійським, французьким та німецьким версіям.
У роки після Другої світової війни Нідерландська національна опера відродила спробу створювати оперу, які виконуються нідерландською мовою. Висновки дипломного проекту. Побіжно оглянувши історичний шлях розвитку нідерландської пісенно-музичної культури, зокрема й вокального мистецтва, слід сказати, що він пройшов крізь терни випробувань, характерних для більшості європейських країн. Особливо це стосується оперного мистецтва, де в останні сторіччя велася наполеглива боротьба за утвердження в оперних програмах нідерландської мови, адже її вважали не оперною, менш підходящою для опери, ніж німецька та французька. Видатний нідерландський композитор Йоган ван Брі писав, що Нідерланди не дали світові видатних оперних співаків. У підсумку зазначимо, що вимоглива критика не зовсім відповідає реальному стану речей. Підняті в цьому дипломному проєкті питання про розвиток нідерландської вокальної школи викликають дискусію не лише в Україні, але й за кордоном, адже про цю школу написано украй мало наукових робіт. Як відомо, музика майстрів нідерландської вокальної школи упродовж століть призначалася передусім для хорового виконання акапели, і це знайшло свій ґрунтовний відбиток в дослідницькій літературі, а от вокальний жанр ще чекає на свої відкриття. Отож, доцільність даної роботи полягає в тому, що вона побіжно окреслює проблеми, але й в цілому вона розкриває цікаві моменти з розвитку нідерландської вокальної культури від давнини до сьогодення. Музичне життя, пісенна культура, оперне мистецтво цієї порівняно невеликої країни із року в рік, із десятиліття в десятиліття постійно розвивалися. Нідерландські композитори і виконавці в різні часи працювали в багатьох країнах Європи. Це природно не могло не позначитися на музичних традиціях, якими збагачувалося нідерландське мистецтво. В свою чергу в мистецтво країн, де творили нідерландські майстри, привносилися новації, мотиви з нідерландського мистецького досвіду. Відродження патріотизму в Нідерландах приблизно всередині 19 століття виявилося добрим живильним середовищем для створення своєї власної оперної інституції, для свідомого вибору проти засилля чужих впливів у національному музичному житті. У місцевих театрах поряд з видатними світовими операми йдуть національні опери. На підмостках концертних залів линуть пісні рідною мовою. В музичних школах і консерваторіях готуються нові національні кадри співаків та музикантів. І це вселяє добрі надії на те, що нідерландська вокальна школа є на вірному шляху свого розвитку, як і інші галузі цієї передової європейської країни. Дякую.